Всім хай, на зв'язку Мілана, і сьогодні у нас буде відео бісячі типу аватар-туберів. Деякі з них будуть прям дуже-дуже бісячі, які бісять всіх, напевно. Ну, а наш перший тип, ми до нього переходимо зараз. Всім привіт! Ви на каналі Avatar Family. І чому мені всі говорять, що я якусь Avatar Family копіюю? Це взагалі вона мене копіює, а я її навіть не знаю. Ех, ну цей тип занадто бісить. Ну, бо, типу, він не може придумати свою назву. Ну, ви, напевно, вже зрозуміли. А тоді переходимо ми до наступного типу. Всім привіт, ви на каналі Арітока. Я перейшла на Avatarworld, це моя ос, і сьогодні буде відео з ним. Ну, цей тип теж трошечки бісить, бо він не може в інший і день, коли йому буде добре, записати відео. Ну, це якось неприємно слухати, і все одно це не набирає переглядів. Ну, а ми переходимо до наступного типу, який бісить всіх.
Всім привіт! Ви на каналі Аватар Таракан, і сьогодні буде туторіал, як отримати ці джинси в Avatarworld. Так, це правда. Вдягаємо цю пов'язочку і робимо всі дії на цьому коврику. Обов'язково на цьому і обов'язково всі дії. Це дуже легко і вони дуже гарні. Так. Ну, всі дії я вже зробив. І ми йдемо і беремо пляшку і п'ємо з неї рівно три рази. Не більше і не менше. Ми беремо не цей куб, а именно оцей от. Стаємо именно сюди і 3 і 5 секунд стоїмо у цій позі. А, ну ще забув сказати, якщо ви не підпишетеся і не поставите лайк, і не напишете коментар, у вас нічого не вийде. І ви будете потім писати, що щось не працює, і хейтити мене. Відкриваємо оце от вікно. І виходимо із локації. Заходимо. Вау! Ці джинси реально тут! Цей тип мене дуже бісить. Прям дуже-дуже. Ну, це по типу Пепсіка Тока. Ну, а ми переходимо до наступного типу. Всім привіт! Ви на каналі Аватар Віка. І сьогодні у нас буде рум-тур. Віка, йди їсти або з братом погуляй. Ну, мамо, ну я відео знімаю. Я сказала швидко, або посуд йди мити. Ну, все, всім пока. Ну, цей тип теж трошечки так підбішує. Бо завжди чутно звуки на задньому фоні. Ну, і можна просто зняти відео і там озвучити його. Це буде в 100 разів легше. І воно буде залітати. Так, ну, а ми переходимо до наступного типу, який бісить чисто мене. Всім привіт, ви на каналі Аватарня. Аватар Няшконя. І сьогодні я буду 24 години жити у рожевому будиночку, прям як Барбі. Фу, ненавиджу цей тип. Не знаю, як вам, але я його просто ненавиджу. Бо вони якісь просто, ну, типу, няшки, прям няшки, няшки, типу, все так няшно говорять. Мене це бісить. Ну, а ми переходимо до наступного типу.
Всім привіт, ви на каналі Кранч Кранч. Ну, і сьогодні буде розмова відео, і чому всі говорять, що я дуже тихо говорю, це у вас просто динаміки на мінімум стоять взагалі вже. Ну, цей тип бісить, бо коли його слухаєш, то треба включити повну громкость, включається реклама, ну і воно оре на весь будинок. А ми переходимо до наступного типу. Всім привіт! Сьогодні буде розмовне відео. Воно буде дуже цікаве, тому не перематуйте. Цей тип мене дуже бісить, бо прям очі ріжуть від його ефектів. Прям дуже-дуже бісить. Ну, а ми переходимо до наступного типу. Всім привіт, ви на каналі Листочок з дерева. І сьогодні у нас буде румтурчик по моєму будиночку новому. Він буде дуже цікавий. І там буде дуже багато, багато об'яснень для деяких речей. І буду показувати, де я брала речі. Ну, цей тип більше смішний, ніж бісячий, ну все одно трошечки він підбільшує. Ну, а ми переходимо до наступного типу. Всім привіт! Ви на каналі Сьогодні у нас буде розмовне відео. Дуже цікаво. Ну, це був останній тип, він трошки від його з музики прям дуже часто вона прям дуже-дуже гучна, це трохи бісить. Ну, і всім до наступного відео.